Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ця історія дуже показова. Вона вчить дітей робити правильні вчинки. І саме тому мій герой – це мій дідусь. Він навчив мене тримати слово та ніколи не здаватись.
Чуєте, як він говорить, як телеведучий? Така річ і голос. Він точно стане знаменитим або автором, або президентом. Він такий гарний. Чому я раніше його в школі не бачила?
А якщо герой, це не той, кого всі слухають.
Він навіть не знає, що ми тут. А якби знав, я би з ним познайомилась.
Як незручно, він побачив, що ми підслуховували.
Не переймайся, але я запам'ятаю його слова назавжди.
І я також.
Мій герой.
Ходімо вже. Віка, ти вже придумала, про кого писати?
Мабуть, про того хлопця тоді я розумію.
І він подивився на мене, і світ зупинився. Ха-ха. Я ще не вирішила, але той хлопець мене вразив. І поведінкою, і впевненістю, і думками.
Зачекай, я допоможу.
Дякую, я не навмисно. Так вийшло.
Герой у дії. Порятунок ручки. Місія виконана.
Святослав завжди приходить на допомогу.
Віко, ти вже маєш кандидатуру.
Сідайте. Діти, сьогодні ми пишемо твір на тему «Мій герой». Пишіть, будь ласка, щиро. Час пішов.
Віко, зізнайся, ти твір все ж таки про того хлопця пишеш. Не знаю, але він дійсно надихає.
Але натхнення – це ще не герой. І пам'ятай, він зі старшого класу.
Ну то й що? Це не має значення. Яка різниця? Старше чи молодше?
Герой – це не той, хто гарно говорить, а щось робить.
Обережно, вода! Дякую, реакція як у супергероя. Круто!
А ви тут цілу команду? Ви що, за мною слідкуєте?
Ми тебе не переслідуємо, чесно.
Нічого, якщо преслідуєте, то цивілізовано. Гарно спіймав. Не кожен помічає, що комусь потрібна допомога.
А я... я просто...
Я вважаю, що головне – це допомагати всім, піклуватися, бути чуйним та справжнім. До речі, це є тема мого твору. Ну, частину ви вже чули, ще побачимось.
Гарна промова. Це неймовірно.
Він похвалив Святослава.
Цікаво, хто з них краще?
Сьогоднішній день твій день роздумів.
Я просто думаю про твір. Вчора у мене нічого не вийшло.
Героя обрати важко, я тебе розумію. І ще важче про це написати.
А як ти обираєш?
Я слухаю серце, але іноді воно говорить тихо, тому я мовчу і слухаю. Коли почуєш, все зрозумієш. Це і буде правильний вибір.
Це тобі. Ти, мабуть, голодніла. Коли ситий, тоді приходять потрібні думки.
Це для мене неочікувано.
Я так вирішив, герої не завжди рятують світ, а іноді просто годують.
Вау, Святослав бургерний герой.
Він за тебе турбується. Молодець. Де б такого теж знайти?
Час вийшов. Діти, здаємо свої роботи.
Ну кажи вже, хто герой?
Думаю, що ви здогадались. Це очікувано.
Діти, знайомтеся, це Владислав. Він найкращий учень у нашій школі. І я дозволила йому допомогти мені перевірити ваші твори та визначити переможця.
Я перемагав у різних літературних змаганнях і маю досвід щодо оцінювання робіт.
Я так розумію, він при себе буде читати.
Ні, я подумала і написала твір про Святослава. Він мій герой.
Я сподіваюся, справа не в бургері?
Я знала, що вона напише про нього.
Ну і добре. Це дуже добре для мене. Що ти маєш на увазі? Мене звати Амелія.
Дуже приємно. А у тебе до мене якесь питання, Амелія?
Що вона робить?
А я звідки знаю?
Пропоную назву твого наступного твору.
Наступного твору? Цікаво, яку?
Чому мені подобається Амелія?